Благодійність, вибори та екологія. Сьогодні в інформаційному блоці від «Сфера ТВ Lutsk». З вами в студії Ірина Муза. Вітаю вас. Аби запобігти, не доведи Боже, найгіршому, волинських ветеранів АТО рятуватиме спеціально обладнаний автомобіль, який нині презентували у центрі реабілітації бійців, що повернулися зі Сходу. Звідки гроші на дорогу іномарку та наскільки авто потрібне хлопцям, дивіться в наступному сюжеті.
Ось цей черговий автомобіль, який у будь-який момент може виїхати на порятунок, відтепер постійно працюватиме на базі Луцького реабілітаційного центру для бійців, які повернулись зі Сходу. Задумка придбати машину була давно, каже учасник АТО Юрій Дмитрук. Однак, як завжди, на все бракує грошей. Благодійним рятівником став товариш з Польщі.
Він придбав фактично повністю за свої кошти. Ми тільки е, довели там мінімальне там техобслуговування, е, проведення документів там через соцполітику, легалізація. І ось ми зараз передаємо. Трошки затягнулося, але у нас вийшло. Колективна робота спрацювала.
Поляк Маріуш Гаданчук каже, вже багато років закоханий в Україну. Серце стискається, розповідає чоловік, коли у сусідів триває війна. Пан Маріуш займається машинами, а тому, аби зарадити хоч чимось, вирішив одну з них подарувати центру реабілітації.
Стараюсь завжди допомогти. То, що можу, що не можу, то другі поможуть. Можу завжди друзей пригласити, які теж мають добре серце. А, а що у вас тут гарно і що робиться? Ну, то ми знаємо, і краще допомагати, чим, ну, не допомагати. Жалко, що так робиться, і є такий дурдом тут в страні. Через це, ну, і люди якби гинуть, а потім ті хлопці, що вертаються, ну, не можуть знайти собі місце в житті.
Чи не найбільше за усіх на цей автомобіль чекала психологиня реабілітаційного центру Олена Звєрєва. Адже саме вона щодня бачить на власні очі та психологічно рятує бійців, яким надзвичайно важко адаптуватися на мирній території.
Це вперше в Україні такий центр з групами швидкого реагування. Уже рівнянчани мене запитували, як це зробити. Ну, кажу, будь ласка, до губернатора питайте, як, тому що це було його подання і це була його ініціатива, ми тільки її втілили в життя.
Окрім благодійної допомоги, власне, самого автомобіля, потрібно було провести деякі ремонтні роботи та переоформити усі документи на український лад. З достовірних джерел нам стало відомо, що ці витрати на себе взяв очільник виконавчої влади в області. Хоча сам Олександр Савченко скромно відмовився розповідати подробиці того, скільки виклав з власної кишені.
Досить часто, приймаючи е, людей, які воювали, виникають певні проблеми, коли ти розумієш, що треба допомогти. Іншого просто не може бути. І я б хотів би, щоб це робили всі, хто має змогу. Цей автомобіль потрібен, тому що е, напівлегально працювати, як працює центр вже декілька місяців, було складнувато. А вони тільки в цьому році зробили за січень і лютий понад тридцять п'ять виїздів.
Відтак група швидкого реагування, котра власне складається з учасників АТО та психолога, відтепер матиме транспорт, аби вчасно зреагувати та, можливо, врятувати життя побратимам, яким психологічно важко. Вікторія Притулюк, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк.
Знати передвиборчі програми кандидатів у президенти України – необхідний мінімум для свідомого голосування. Аналітики громадської організації «Центр ю ей» проаналізували позиції найпопулярніших кандидатів на пост глави держави. Чи цікавляться програмою кандидатів лучани перед тим, як зробити свій остаточний вибір, дивіться вже за мить.
Відтепер український виборець може за п'ятнадцять-двадцять хвилин отримати достатньо інформації для здійснення раціональнішого вибору президента. Зробити це можна за допомогою онлайн-інструменту для порівняння програм кандидатів у президенти «Вибори дві тисячі дев'ятнадцять. За кого голосувати». Презентацію аналітики програм кандидатів провела сьогодні у Луцьку громадська організація «Центр ю ей».
Будь-який виборець може зайти на цей сайт, вибрати запропоновані позиції з приводу питання там Україна Є С, наприклад, Україна НАТО, Україна Росія, міжнародна політика. І в результаті виборець отримує три, е, трьох кандидатів і відсоток, наскільки позиції, які виборець обрав, е, близькі до передвиборчої програми того чи іншого кандидата.
Чи вивчають програми кандидатів у президенти виборці лучани перед тим, як зробити вибір, та які позиції пам'ятають з цих програм, ми і спробували дізнатись.
Так, ознайомлювалася, але мені е, дуже би була рада, якби вони всі ті завдання виконували. Обіцяє зарплати і на дітей підніме.
Ознайомлювалися?
Ні, не знаю.
Не ознайомлювалися.
Всі дуже гарно обіцяють, <laughs> але чи хто ж, щоб, щоб ще хто так виконував, що як обіцяють. Ну, буду старатися, щоб за кого думаю, за того і проголосую.
Порошенко, НАТО і Є С. Я колись працював в Росії дуже давно. І порівняти Росію і Європу, ну це небо і земля. Ну це небо і земля, то так сказати, це треба бути, ну, малоумним, щоб сказати, ідемо до Росії. Ну це жах, ну це жах. Люди, йдеш по Росії, по той самій Москві, ще центральна вулиця більш-менш. Ну вже чуть в бік, куди йдеш, це повна труба.
Як бачимо, ставлення до виборчих програм різне. Хтось цікавиться, хтось нехтує. А загалом маємо розуміти, що політичний вибір дуже часто діє емоційна і керована підсвідомістю, аби лише це не був вибір темної, так би мовити, частини нашої душі. Соломія Буковська, Антон Онищук, Сфера ТВ Луцьк.
Школярі та студенти по всьому світу замість навчання виходять на щоп'ятничні акції протесту. Масові протести молоді закликають світових лідерів і очільників корпорацій дотримуватись амбітних цілей, узгоджених у Парижі у дві тисячі п'ятнадцятому році для боротьби зі зміною клімату. Чому кліматичні загрози не турбують волинських школярів, з'ясовувала Соломія Буковська.
Боротися з бездіяльністю урядів та легковажним ставленням до кліматичних змін виходять тисячі небайдужих, свідомих школярів та студентів у різних країнах. Тривогу через зміни клімату вони вважають важливішу від власної освіти. Врешті, навіщо, мовляв, вчитися, якщо у нас може не бути майбутнього, кажуть молоді екоактивісти. Українські, зокрема волинські школярі, хоча й не виходять на протести, але теж стверджують, що, до прикладу, велику увагу приділяють озелененню. Навесні вони висаджують дерева, сподіваються, що незабаром це стане не лише акцією, а звичною справою – зберігати наші ліси.
Ми проводимо всякі заходи, на яких ми розповідаємо дітям про природу, як її зберігати і як дбати. Ми проводимо ярмарки благодійні і пожертвуємо гроші для, на, також і в природу. Ми минулого року виїжджали у ліс та садили дерева.
Усі як один діти кажуть, молодь повинна бути громадсько активною, як у Європі, так і в Україні, особливо коли це проявляється з власної ініціативи.
Молодь повинна долучатися до, до, до подібних акцій і піклуватися про навколишнє середовище.
Цю позицію розуміють і педагоги. Кажуть, екологія зараз вимагає набагато більше дій, ніж раніше. При цьому пояснюють, чому волинські школярі не виходять на протестні акції.
Можливо, тому що ми постійно проводимо в кожний навчальний заклад, постійно проводить таку екологічну роботу, і наші діти, вони живуть цією роботою, тому, мабуть, вважають, що достатньо багато роблять самостійно, своїми силами. Тому, можливо, вони, ну, скажімо так, не йдуть протестувати, бо намагаються щось робити самостійно.
Оксана Шиборук розповідає, які заходи зараз впроваджують в нашому регіоні задля збереження довкілля.
То це і збір макулатури, збір пластикових кришечок, постійне прибирання території. Кожен навчальний заклад в Volyn має свою територію там, для прибирання, там, парки, сквери і так далі. Різного роду акції там, очищення там, середовища.
З високою ймовірністю в Україні поки надто багато інших суспільних проблем. Тому активна боротьба проти кліматичної байдужості для нас, очевидно, в майбутньому. Соломія Буковська, Антон Онищук, Сфера ТВ Луцьк.
Ми вдячні за співпрацю нашим партнерам інтернет-виданням «Перший», район Lutsk та «Конкурент». Глядачів запрошуємо стежити за нашими сторінками та каналами у Facebook, YouTube і Telegram. Дивіться нас у кабельній мережі «Воля». Інформаційний тиждень триває. Будемо очікувати від нього ще більше добрих новин. Побачимось.